23 травня після капітального ремонту відкрили другий корпус ліцею №20. У будівлі повністю оновлено внутрішнє оздоблення, замінено всі інженерні мережі, утеплено фасад, відремонтовано покрівлю, створено сучасні безпечні умови для навчання. У корпусі розміщено адміністративні та навчальні кабінети, медпункт, майстерні та спортивну залу. На відкриття завітав і міський голова разом із начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Зустрічали почесних гостей, задоволений колектив ліцею та щасливі від повернення у рідні стіни учні.
В цьому корпусі і адміністративний корпус, і навчальні кабінети повністю, всі комунікації замінені, всі вікна замінені, ремонт зроблений капітальний, дах відремонтували ту проблемну частину. Тобто зроблено дуже великий обсяг робіт. Діти в захваті, дітям всім подобається.
Я сама тут навчалась, а тепер працюю тут вчителем математики вже 4 роки. Пам'ятаю школу інакшою, вона була, вже трішечки, скажімо так, старенька, але дуже рідна <laughs> для душі і серця, і дуже хотілося сюди повернутися. Але зараз це по-сучасному, по-новому, скажімо так, і покоління зараз трішки інше, більш сучасне, і воно одне одного доповнює.
Велика радість. Нам усе дуже подобається, ми дуже дякуємо всім за такий ремонт. Ми навчалися тут у початковій школі, але після ремонту ми навіть не впізнали нашу школу.
Такий гарний ліцей дуже спонукає до науки, до навчання. Хочеться просто гарно навчатися.
Значна подія, тому що ми повертаємося у відновлений наш центральний корпус. Він був перший раз відкрив свої двері в 1936 році, тобто майже 90 років тому. Завжди на нашому мікрорайоні цей заклад був центром культури, центром освіти. Ми вважаємо, що ми школа поколінь, тому що у нас навчалися люди, потім приводили своїх дітей, онуків, і педагогічний колектив, і учні, і адміністрація, і батьки. Ми всі дуже в захваті від того, що сталося.
Розроблена уже на експертизі знаходиться проєктно-кошторисна документація на третій корпус. Освіта розвивається і приділяється велика увага. І ми дуже вдячні голові військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку, нашому міському голові Андрію Леонідовичу за те, що ми в полі зору і були знайдені кошти для капітального ремонту цієї будівлі. Це було обласне фінансування у співфінансуванні із місцевим бюджетом. Тому на сьогодні маємо гарний результат.